Понеділок, 17 березня – це день, коли розпочне свою роботу Центр денного догляду для дітей з інвалідністю. Він знаходиться в будівлі ресурсного центру Саксаганського району по вулиці Володимира Великого, 34А. Із дітьми працюватимуть професійний логопед та психолог, а батьки зможуть проконсультуватися з фахівцем із соціальної роботи. Тут діти зможуть погратися, поспілкуватися з однолітками, розвивати свої вміння та соціальні навички. Відвідини центру денного догляду, крім того, сприятимуть інтеграції дітей у суспільство та підтримці родин, які потребують допомоги.
Ми спільно з громадою Криворізькою відкриваємо перший в Кривому Розі центр для дітей з інвалідністю, центр денного перебування, де батьки зможуть безпечно залишити дитину на період до 4 годин і займатися своїми справами, вирішувати важливі питання.
Центр створили завдяки об'єднанню зусиль міської влади, Ради оборони Кривого Рогу та UNICEF в рамках проєкту «Соціальні ініціативи для сімей з дітьми на рівні громад у Дніпропетровській області», який реалізується з громадською організацією «Дніпровська ліга соціальних працівників». В такий спосіб Кривий Ріг зробив ще один крок до створення першого в регіоні комплексного хабу надання соціально-психологічних та адміністративних послуг сім'ям, молоді, дітям, ветеранам та іншим жителям міста. Центр денного догляду для дітей з інвалідністю має попит. В межах міста нині більше 3000 дітей з інвалідністю.
Будуть і соціальні послуги, і психологічні послуги, і адміністративні послуги. Якісь складові цього центру робляться за рахунок там міського бюджету, якісь ми робимо спільно з партнерами. От, наприклад, центр денного перебування дітей з інвалідністю ми робимо разом з нашими партнерами з UNICEF, ми їм за це вдячні.
Скористатися послугами центру матимуть змогу діти з особливими потребами, яким не потрібна постійна медична підтримка. Графік роботи центру з понеділка по п'ятницю з 8 до 17:00. Діти з інвалідністю віком від 5 років отримуватимуть тимчасовий догляд 4 години на день. Одночасно в центрі може перебувати до 4 дітей. Групи формуватимуть за віком та нозологією хвороби для проведення навчальних та розвиваючих занять, адаптованих до їхніх потреб. Для запису дитини та додаткової інформації батьки можуть звернутися за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Ярослава Кальченко, Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.